Всім привіт! А зараз я вам покажу цінність перепланування. Ось, наприклад, в даній квартирі від забудовника у нас був коридорчик 3 квадратних метри. Мало того, що він всього-навсього 3 квадратні метри, а він, крім того, ще й мав четверо дверей. Одні вхідні двері, одні в кухню, одні в спальню, інші в ванну кімнату. Зараз розкажу і покажу, яким чином ми перепланували і зробили цей невеличкий коридор набагато функціональнішим. Ну, перше, що ми змогли організувати сюди майже двометрову шафу. І, як бачите, вона повноцінна, 60 см глибиною. Ми сюди вивели пральну машину. Ось таким чином. Так, нам прийшлося зменшити ванну кімнату, але, як бачите, вона зовсім не втратила в своїй якості. У нас великий душ, метр 20 на 80. У нас хороший умивальник на 60 см. І також є інсталяція, комфортне місце перед інсталяцією. Тобто ти зайшов, зробив усі свої справи і вийшов. Як вам?